Житомир знову попрощався із героєм. Павло Гриньок народився у нашому місті, закінчив ЗОШ номер 7. Отримав середню базову освіту, після якої вступив до Житомирського комерційного технікуму. Після проходження строкової служби повернувся до цивільного життя.
Закінчив школу, поступив у технікум у Житомирі, закінчив технікум, почав працювати в системі громадського харчування. Також у нього там успіхи, також він. Але він мені говорив: дядь Вова, мені тяжко працювати у цій системі, тому що це специфічна система. Тут треба, говорить, бути ну, трошки таким жорстким. А я, говорить, хочу людям допомогти, я хочу щось віддячити людям. І, говорить, у цій системі мені тяжче працювати.
Згодом чоловік одружився та переїхав до Коростишева. Працював на одній із фірм. Та з початком повномасштабного вторгнення не зміг залишатися осторонь. Із квітня 2022 року добровільно став до лав ЗСУ.
Дядь Вова, треба захищати. Хто буде захищати? Ви будете захищати. Ви вже своє, а ми молоді, ми захистимо, все буде добре. І ми, говорить, їх розіб'ємо.
Служив Павло разом з рідним братом. Говорить, він побував у найстрашніших точках та користувався авторитетом серед побратимів.
Він був з першого дня, можна сказати так, на нулі. Спочатку були Нью-Йорк, да? Де селище Нью-Йорк.
Так, селище Нью-Йорк, потім Бахмут, Іванівське.
І потім останні 4, да, чи півроку на Бахмутському напрямку він обороняв нашу країну, боровся з нашими ворогами і до останнього подиху героїчно захищав країну і робив все можливе і неможливе для того, щоб ми могли спокійно спати і насолоджуватись сонцем.
Так.
Він герой.
Знаєте, історій багато таких, але загалом хочу сказати, що всі побратими його поважали, любили, якби, і тільки хороші слова про нього казали, що, ну, і при житті, і зараз кажуть. Він був молодшим сержантом, якби, і Керівництво в ньому бачило перспективи, і він мав буквально на цьому тижні відправлятися в Німеччину на курси головних сержантів. Ну, на жаль, так сталася доля така трагічна.
Серце героя зупинилось 17 червня внаслідок потрапляння під ворожий мінометний обстріл. Родина досі не може збагнути, як будуть жити без свого Павла.
Дуже світла, чиста, справедлива, хороша людина. Таких синів і чоловіків потрібно на руках носити. Це сама світла людина була.
Він був завжди життєрадісним, веселим, завжди можна було покластися на нього, тобто дуже сильно, ну, він дуже сильно був емпатійною людиною. От чим він мені запам'ятався, що він був веселим і мужнім. Це саме основне, напевно.
Похований Павло Гриньок на Смолянському військовому цвинтарі. Йому назавжди 33 роки. 2 роки тому у Житомирі представили концепцію реконструкції гідропарку, а вже в 2022-му планували отримати фінансування з держбюджету та розпочати роботи. Та повномасштабне вторгнення зупинило процес. Сьогодні міська влада вирішила поступово повернутися до цього питання.
Зрозуміло, що такий об'єкт потрібно будувати після того, як війна закінчиться. На сьогодні дуже багато є звернень від різних фондів з приводу фінансування об'єктів на території України, в тому числі і таких об'єктів. Але одна умова: нам потрібна технічна документація, сам проект, для того, щоб вони чітко розуміли. Я вам скажу, що деякі об'єкти, там, які в нас були, ми вже роздали всі об'єкти по всім фондам.
На проєктування почнуть виділяти кошти вже зараз, так як об'єкт доволі складний і цей процес може зайняти щонайменше півроку. Головна умова реконструкції – не нашкодити природі, яка є головною прикрасою парку. Тож усі зони впроваджуватимуть поміж існуючих дерев.
Там передбачені і спортивні зони, там передбачені і басейни, в тому числі відкриті, там передбачені велодоріжки, там для прогулянок, різні зони відпочинку. Навіть от подивіться, от фудкорт, який от зараз йде на відео, він зроблений так, щоб всі столики, все знаходилося в центральній частині, і вони от не засмічували от візуально гідропарк.
До концепції оновленого гідропарку внесли усі зони та об'єкти, котрі там можна розмістити. Та розуміючи, що в першу чергу це має бути зона відпочинку для містян, враховуватимуть побажання людей та вноситимуть корективи до плану. Також на території парку планують збудувати реабілітаційний центр.
Ми розглядаємо другу нашу лікарню як базову для будівництва такого реабілітаційного центру.
Були різні думки, в тому числі побудувати на території корпус другої лікарні, але ми розуміємо, що якщо людина 2 тижні знаходиться в приміщенні, от знаходитися просто, проходити процедури, проходити, отримувати ці послуги на території лікарні, їм просто потрібно десь вийти і подихати там повітрям, нормально відпочити.
Фактично ділянка знаходиться поза територією гідропарку, але належить йому. Тому вона і була обрана для будівництва центру.
Частина землі гідропарка знаходиться за цим парканом, який фактично заходить на землі вертебрології. От, там приблизно до гектара, да, біля гектара земельна ділянка за парканом. Тому, коли ми говоримо про те, що ми хочемо побудувати реабілітаційний центр, він фактично, формально він на землі гідропарку, але фактично ця земельна ділянка на сьогодні гідропарком не використовується, і вона знаходиться за цим парканом, і це земля громади міста Житомира.
На найближчій сесії планують поділити цю ділянку та передати її на баланс другої міської лікарні. А для реалізації проєкту планують залучати іноземні кошти.
У нас є контакти з Міністерством оборони Литви. У нас були представники, і Литва розглядає можливість фінансування будівництва такого центру в місті Житомирі.
Терміни також залежать від надходження фінансування та виготовлення проєкту.
Коли ми говоримо про проєктування такого для нас складного об'єкту, ми повинні в проєкт закласти всі найкращі світові практики, бо у нас не буде іншого шансу там побудувати там з нуля такий реабілітаційний центр. Це перший момент. Тут більше наші житомирські чи київські архітектори зможуть там зробити проєкт, але от отримати консультації, правильне технічне завдання для цього центру, тут повинен час. Я тут не можу сказати рамки, коли можна буде вийти вже на робочий проєкт. Якщо казати про оформлення землі, ця сесія дає дозвіл на поділ, виготовляється технічна документація, наступна сесія там через місяць-два затвердження. І вже на передача на другу лікарню. Це приблизно два. Після цього паралельно можна вже робити, разом з цим можна робити проєкти.
Заплановано, що у центрі військовослужбовці зможуть знаходитися стаціонарно та проходити усі необхідні процедури в одному місці. Такої практики у Житомира ще не було. Нині реабілітацію можна пройти лише амбулаторно.
На сьогодні ми будемо розгортати цю реабілітацію в поліклініках. Це у нас Лесі Українки і Польова. Для цього буде виділений повністю поверх і в одній, і в іншій поліклініки. На сьогодні вже наша друга лікарня замовила проєкт.
Проект. Ми спілкуємося з найкращими там клініками з реабілітації, які мають досвід для того, щоб дійсно отримати не просто формально якісь приміщення, а воно має бути зручним, доступним. І кваліфікація лікарів також ще потребує підвищення. Тут ми вже спілкуємося з різними іноземними фондами, в тому числі з приводу проходження стажування, підготовки лікарів, психологів для виконання таких задач.
На облаштування таких пунктів реабілітації також планують залучати іноземні кошти. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
Передаємо нашим військовим, хто у нас водій. Аплодуємо всі!
Учні ліцею номер 16 міста Житомир купили автівку для Збройних сил України. Кошти збирали на ярмарці у День захисту дітей.
Я долучався, я продавав пиріжки, які готував разом з бабусею, і цукерки продавав.
А чому зараз військовим треба дуже допомагати?
Тому що вони зараз воюють і їм дуже тяжко. Я їм хотів дуже сильно подякувати за те, що вони захищають нашу країну.
Машину передали на потреби 95-ї десантно-штурмової бригади.
Ця машина піде в 95-ту бригаду. Ми дуже вдячні дітям цього ліцею, що вони зібрали. Зараз дуже потрібна допомога, як і нашій бригаді, так і всім бригадам. І добре, що діти збираються, що українці допомагають нашій армії, не стоять осторонь в цей складний час для нашої країни. І в єдності наша сила.
Ліцеїсти проводили ярмарку вже втретє. І з кожним разом зібрана сума збільшувалася. Цього разу вийшло понад 72 тисячі.
Ми ходили і на вулицю з цим ярмарком, ходили і в поліклініки, і в садочки, щоб просто як набагато більше зібрати, і ці всі кошти пішли на допомогу ЗСУ.
Проведення третьої ярмарки було ініціативою саме дітей. Успіх перших двох заходів надихнув їх працювати далі.
Це їхня ініціатива, тому що після першого ярмарку діти казали, коли буде наступний. Коли ми провели другий, наші суми росли. Коли вже буде третій, давайте знову перед канікулами проведемо.
До збору коштів долучилась і сім'я заслужених артистів України та волонтерів Олександр та Яніна Яремчуки. Вони додали суму, якої не вистачало, та допомогли ліцеїстам придбати автомобіль.
До мене звернулася Алла Володимирівна Виговська. Вони з дітками збирали кошти на автомобіль і зібрали доволі велику суму. І там не хватало певної суми коштів, і вони звернулися до нас, і ми вирішили підтримати.
Окрім передачі авто, діти ще й станцювали флешмоб у синьо-жовтих кольорах, щоб порадувати військових.
Що означають ці кольори? Сила, перемога, незалежність.
Закінчили зустріч з військовими традиційно – фото та вигуками «Слава Україні!».
Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.